чотирнадцятого березня в Україні відзначається важливе свято – День українського добровольця. День українського добровольця є важливою датою, адже її відзначають на честь добровольців, які чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року стали на самооборону України.
Цей день встановлено не лише для того, щоб пам'ятати, через що пройшла і проходить наша країна, а й щоб вшанувати та підтримати героїзм всіх захисників нашої незалежності.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з перших годин широкомасштабного вторгнення Росії на територію України сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Наш волелюбний народ ніколи не зламати. Україна понад усе. Благослови, Боже, всіх, хто боронить наш край.
Герої, словами вас не описати. Ніхто із нас в тилу не знає, як під снарядами свою весну зустрічати, аж кров у жилах застигає.
Сьогодні вітаємо усіх добровольців України. Ви – наші захисники, наша опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть наші щирі побажання добра, світла, настрою та перемоги.
Славну Україну розвеселимо.